Дякую, Оксано. Отже, сьогодні енергосистема України зазнала чотирнадцятого ракетного удару і шістнадцятого удару безпілотниками. Ці цифри наводять в Укренерго, де точно ведуть лік кожній такій атаці. І зараз у нас в студії голова правління Укренерго Володимир Кудрицький. Пане Володимире, дякую, що в такий день ви змогли таки до нас прийти. Я думаю, що багато глядачів чекали інформації про електроенергію, про те, що буде. Наскільки взагалі серйозним ударом стала сьогоднішня чотирнадцята ракетна атака для енергосистеми країни?
Добрий вечір і дякую за запрошення. Удар серйозний, сімдесят одна ракета, але ж почалося ще, все ще вночі. Сьогодні ми зазнали атаки дронами «Камікадзе», ракетами С триста, це прифронтові регіони або регіони, які межують безпосередньо з Російською Федерацією, Харків, Запоріжжя. І врешті-решт зранку почалася масована ракетна атака. Масштаб пошкоджень значний. Росіяни змогли пошкодити декілька теплових і гідроелектростанцій. Причому в той самий момент, коли ми якраз набрали дуже гарний хід в відновленні наших генеруючих потужностей. І я думаю, що споживачі помітили, що навіть попри дуже низькі температури за вікном, все одно графіки відключень в більшості областей дотримувалися і було достатньо електроенергії, щоб перебувати в планових графіках. Ну і от сьогоднішня атака, вона, звичайно, трохи скоригувала наші плани по відновленню генерації, але разом з тим хочу зазначити, що катастрофи знову не сталося. Росіянам знову в чотирнадцяте не вдалося досягти своєї цілі, а ціль у них, як ми знаємо, спричинити довготривалий повний блекаут всієї нашої енергосистеми для того, щоб, ну, нанести якомога більше шкоди саме цивільному населенню. І от в чергове сьогодні цього їм не вдалося зробити. Ми дуже дякуємо нашим героїчним Збройним силам і протиповітряній обороні, яка збила більшість ракет і дронів «Камікадзе». Ну і енергетики зараз відпрацьовують свою частину роботи. Ми лагодимо те, що пошкоджено, ми включаємо ті об'єкти, які були відключені під час атаки. І за моїми прогнозами, внаслідок того, що ми все-таки відновимо певні обсяги генерації, і внаслідок того, що ми наближаємося до вихідних, де споживання завжди менше і потепління, ми будемо мати стабільну контрольовану ситуацію в суботу і в неділю в енергосистемі. І я навіть обережно спрогнозую, що в деякі години доби у нас не буде доведено лімітів споживання.
Тобто взагалі не будуть відключень.
На, на вихідних. В деякі години доби.
Це звучить як свято.
І я думаю, що ми будемо робити все від нас залежне, щоб так і трапилося. І я думаю, це найкраща відповідь росіянам на ці варварські обстріли. І це найкраща відповідь про те, наскільки росіяни успішні на цьому енергетичному фронті. Я впевнений, що ми пройдемо зиму і їм не вдасться досягти своєї мети.
Тобто привід е, блекауту вже не ходить по Україні. Привид.
Привид блекауту по Україні не ходить. Зразу скажу, щоб не звучати занадто оптимістично, що теоретична можливість такої події завжди зберігається. Тим більше і в будь-якій енергосистемі, тим більше в енергосистемі українській, яка от зазнає таких масованих атак. Але наразі якихось причин для побоювань немає. Ситуація контрольована, хоча зазначу, що пошкодження сьогодні значні, багато ракет випущено, багато все-таки декілька ракет прилетіло на енергооб'єкти. Тому нам, перед нами велика робота по відновленню цієї інфраструктури, яку сьогодні атакували росіяни.
Ну, є регіони, де ситуація гірша. Наприклад, Харків суттєво постраждав і вночі, і зранку ракети прилітали. Який прогноз для харків'ян ви можете зробити?
Ну, я думаю, що в Харкові сьогодні дійсно буде така досить складна ситуація. Ми плануємо протягом вихідних все-таки відновити роботу енергооб'єктів деяких, які були пошкоджені сьогодні. Ми точно не допустимо для міста катастрофи, але разом з цим просимо харків'ян про терпіння, тому що той масштаб пошкоджень, яких зазнала область, він дійсно великий. Ну і, звичайно, не стомлююсь повторювати свій заклик до ощадливого енергоспоживання, як до харків'ян, так і для всіх мешканців України. Нагадаю, що ми всі живемо в єдиній енергосистемі, і від нашого такого, від нашої ощадливості, економності залежить те, чи буде завтра постачання електроенергії у сусіда або в громадянина, який мешкає навіть на іншому кінці, в іншому кінці країни.
Критична інфраструктура Харкова заживлена?
Критична інфраструктура Харкова заживлена. Ми працюємо над тим, щоб в Харкові ситуація з відключеннями, ну, наближалася до тої ситуації, яка є по всій Україні. Тобто, щоб вивести Харків на один рівень з іншими українськими областями, але на це потрібен буде певний час. Ми, звичайно, як завжди, працюємо без, без зупину для того, щоб відновити нормальне енергопостачання області.
Хмельницький теж половина міста сьогодні залишилася без електроенергії. Коли чекати людям відновлення постачання?
Мені зараз важко дати конкретний прогноз стосовно дати. Знову ж таки, не думаю, що це там буде аж, аж надто довгий період часу. Нам все ще потрібно оцінити масштаб, скажімо так, руйнувань для того, щоб сказати точніше, коли ми зможемо виправити ситуацію в Хмельницькій області, але знову ж таки працюватимемо на вихідних. Бачите, у нас минулим, на минулих вихідних була аварія в Одесі.
Так.
Вдалося за декілька днів трошки ситуацію вирівняти. Зараз у нас внаслідок цих прильотів декілька нових регіонів постраждало. Будемо працювати над їх відновленням, і я хочу, щоб українці знали, що енергетики в будь-якому випадку не зупиняють роботу. Ми будемо відновлювати і відновлювати ті об'єкти, які постраждали, щоб у громадян було світло.
Ситуація в Одесі, про яку ви вже згадали, наскільки там все ще серйозною залишається проблема і коли Одеса зможе повернутися до графіків стабілізаційних?
Нам ще належить попрацювати над повним відновленням функціональності от об'єктів навколо Одеси, які, власне, забезпечують живлення міста і Одеського району, які постраждали найбільше. Але ситуація вже покращилася, якщо ми порівняємо з тим, що було в суботу і в неділю, значить, на, на, на минулому тижні. Ем, я думаю, що от було б анонсовано, що обленерго місцевий уже тестує графіки, планові графіки відключень. Сьогоднішня атака, безумовно, внесла корективи в роботу всіх, без, без винятку обленерго і в нашу роботу, в нас як оператора енергосистеми. Завтра повністю вже буде застабілізована ситуація, і я думаю, що завтра, післязавтра вже можна буде знову повертатися до планів введення графіків в Одесі і до нормального, наближення до нормального стану мереж в інших областях, от як в Харкові і Хмельницькому.
Сьогодні, коли зранку пролунала повітряна тривога, то дуже швидко прийшло повідомлення про те, що превентивно вимикається світло, постачання електроенергії, так, в Київській області, в Києві, ще в окремих регіонах. А що дає оце превентивне вимкнення?
Ну, це наш невеличкий такий секрет, який я не буду розкривати, для того, щоб не допомагати, знову ж таки, росіянам прораховувати наші дії під час атак. Скажу лише, що ми навчилися готувати енергосистему до атак. Ми не спостерігаємо пасивно за цими атаками, а робимо енергосистему стабільнішою, витривалішою в момент атаки, щоб змінімізувати будь-які шанси завдати енергосистемі нищівного удару. Саме в цьому, власне кажучи, і полягає наша мета в день атаки. Ми готуємо енергосистему спеціальним чином. У нас є свій рецепт, свій секрет, і ми поки що його не розкриємо.
Це вже будете його на Гаазі в суді розкривати, коли відбуватиметься слухання, так, коли будете давати свідчення проти цих злочинців.
Коли будемо давати свідчення, так.
А зараз трошки йде потепління, але вночі температура залишається морозною, і друга половина лютого може принести суттєвіші холоди. В березні ми знаємо випадки, коли у нас страшні снігопади. До чого ви, як енергетик, готуєтеся у випадку суттєвого зниження температури?
Ми завжди зобов'язані готуватись до найгіршого сценарію. Це означає, що в, в випадку конкретному цьому ми повинні готуватись до холодів можливих. Не факт, що вони будуть, але ми повинні бути готові. І до таких погодних явищ несприятливих, як снігопади, ожеледиця, коли багато аварій, поривів проводів. Це скоріше характерно для березня, коли є такий перехід через ноль, ми його називаємо, це коли налипання мокрого снігу на проводах і багато знеструмлюється населених пунктів в таких умовах.
Так.
Ми до всього цього готуємося, готуємо обладнання, готуємо людей, готуємо необхідні матеріали для того, щоб лагодити мережі. І також складаємо плани відновлення генеруючих потужностей в разі, якщо будуть морози, наприклад, всередині чи в кінці лютого, нам буде потрібно більше електроенергії, значить, нам потрібно більше генерації ввести в роботу. І треба буде лагодити сьогоднішні пошкодження і пошкодження, які залишилися ще від попередніх атак, просто робити це швидко, оперативно і узгоджено, злагоджено.
Через російські ракетні атаки Україна була вимушена розпочати імпорт електроенергії. Я думаю, що ще рік тому це звучало як нонсенс. Україна могла і експортувати, і заробляти на цьому. Зараз ми вимушені імпортувати. Наскільки це систематично і який відсоток від потреби можна перекрити таким шляхом?
Ви знаєте, якраз рік назад ми імпортували електроенергію, але відчуєте різницю. Тоді ми імпортували з Білорусі.
З Білорусі, так, була ця історія, але потужності у нас були серйозні.
А зараз потужності у нас були набагато серйозніші, ніж зараз. Ми, на жаль, втратили дуже велику частину генерації, більшу частину генерації, ніж впало споживання. І саме тому у нас є дефіцит. І зараз імпорт з Європи, він дозволяє передусім промисловим підприємствам, які забезпечують українське В В П, працювати. І цей імпорт, він є важливим таким стабілізаційним зараз чинником для того, щоб покривати дефіцит. Імпорт не здатен його покрити повністю поки що, але він важливий елемент для збалансування енергосистеми, пом'якшення наслідків оцих чотирнадцяти атак, які всі ми, українці, відчуваємо на собі у вигляді оцього дефіциту і відключень електроенергії. Ми працюємо з нашими європейськими колегами над тим, щоб розширити можливість імпорту з Європи і щоб європейці дали нам дозвіл на те, щоб імпортувати більші обсяги електроенергії, а значить далі працювати над зниженням дефіциту.
Угу. Ну і те, що ми отримуємо від партнерів, це обладнання для ремонту, яку воно потребу закриває і що потрібно найбільше.
Ми дійсно отримаємо практично з усього світу обладнання і матеріали для того, щоб лагодити енергомережу. Не тільки ми, як Укренерго, державна компанія, також інші компанії, обленерго, електростанції також отримують такі гуманітарні постачання обладнання від різних країн, і ми дуже вдячні. До речі, без цього було би набагато важче справлятися з цими атаками. Більшість тої номенклатури, яку ми потребуємо, нам наші європейські, американські і інші партнери постачають, але є специфічні такі, специфічне, дороге і досить рідкісне обладнання, якого не тримають, на жаль, на складі ніде в світі. Це, зокрема, автотрансформатори, які є серцем кожної підстанції.
Угу.
І оце обладнання, його важче знайти, але нам вдається і це зробити теж.
Ну, енергетики ще раз підтвердили, що немає нічого неможливого, коли маєш мету, і мета зараз дати світло Україні, аби в кожному будинку хоча б за розкладом була змога попрасувати, вімкнути холодильник, приготувати їсти. Дякую, що ви робите це. І кажу вам дякую в особі усіх енергетиків українських, які зараз працюють заради цього. З нами був Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Зараз буквально коротенька пауза, після якої випуск новин.